Дорогі мої друзі, хочу знову сказати, що е, ми знову будемо в неділю робити медитацію. Ця медитація буде е, відкрита для усіх зацікавлених. Е, то в день вишиванки я хочу вас попросити, щоб ви з'єдналися е, на цю медитацію. Е, ця медитація буде, е, ну, як кожній моїй медитації, вони ви йдете дуже такий глибокий стан розслаблення. То в цей день вишиванки я хотів uh, всіх вас поздоровити із тим розумінням, що ми тут на Заході так само uh, уболіваємо, молимося, медитуємо, uh, робимо все, що можна, щоб підтримувати Україну у цю тяжку uh, годину та навіть і хвилину в українській історії. Ми, ми тут і плачемо, і піднімаємо один одного, і стараємося, і збираємо кошти, і думаємо, і підключаємо а, уряди канадські, а, харитативні організації, наших друзів, наших сусідів, щоб ми з'єднувалися і допомагали Україну. То старайтеся, працюйте, а, для, ми молимося для тих членів Зе Се У, які є на передовій, їхні сім'ї, їхні а, любимі люди, які їх підтримують. А, і так само для всіх полонених і тих, які знаходяться або в шпиталю, або в реанімації, які пережили оці жахіття під час цієї війни. Um, я особисто був просто вражений, um, наприклад, як uh, фантастично українське військо показує свої здібності із, із західною технікою. Самі американці ніколи не думали, що українці можуть на, на такому рівні а, працювати. Наприклад, коли статистика велася, якщо ви почнете студіювати Патріот і які здібності Патріот мають, то вони кажуть, що якщо Патріот там вибиває там приблизно вісімдесят відсотків ракет, це є дуже добре. А тут українці а, вибили сто відсотків ракет в один день. І це не тільки двоє ракет, це вісімнадцять ракет, які були послані. Ракети, ці, ці звукові е, балістичні ракети «Кінжал», шестеро, які були вибиті. Це показує українську винахідливість, українську здібність. Я пишаюся тим, тому що якщо подивлюся на свою історію і свої сім'ї, і свою родину, то мій дід Григорій, наприклад, він був слюсарем, приїхав до Канади. Мій, мій батько так само, Він був а, механіком, мусив відразу піти на роботу в сімнадцять років, щоб утримати сім'ю тут, бо приїхали з України, нова мова, нова культура, мусили вивчити і розвиватися. І він став а, механік по а, дизельних машин, це є, наприклад, фіри, займався, а тоді він перейшов, і тому що він мав зарядження відносно цього дизельного палива, бензини, то він, це було, було таке шкіряне хвороба, він перейшов до, до бути зварщиком. І не тільки зварщиком, він почав ремонтувати зварювальні апарати, регулятори, а, і оці свічки, які запалюються. І то мій тато так само механік, і бачу, як у Закарпатті новини були про одного а, хореографа, який став, так само був інженером, і він почав робити ці прилади для пікапів, де кулеметники можуть дуже легко вживати кулеметники, щоб збивати ці шахіди. І це відразу його нова інновація, вживаються лазери, там хлопці їх збирають, і вони відразу поставили і оперуються на всіх ділянках фронту. Я хочу підкреслити, що українська винахідливість, українське побратимство, українська мудрість України, як збираються разом, я не думаю, там ніяка країна в світі не може так зібратися докупи і працювати разом, як українці зробили в цій війні. Дивлюся так само новини, як, як зустрічають президента України по, по, по цілому світі, і таке приємне враження, що, що для мене, як, наприклад, я народжений тут в Канаді, але бачити, наприклад, президента, які поважають, обнімають, це ніколи не було в світі. Я, подумайте, Януковича обнімали б якийсь англійський прем'єр-міністр чи французький президент. Це ніколи не сталося, а тут його пишаються, стою, стоючи аплодують. І це нічого не значить, я не є про Зеленський чи як, а це є просто показник людської особистості, що він встав до своєї обов... взяв свої обов'язки і сильно над ним почав працювати. І я аплодую це, що ці можливості і такий характер людей є. Але це не значить, що тому що хороший президент, то судова система <laughs> хорошо стоїть. І показник зараз судова система в Україні переходить якісь реформи. Я думаю, що треба більше реформу, тому що хлопці приїдуть назад і від фронту, і будуть, хочуть знову займатися бізнесом, займатися розвиттям країни. І треба мати нормальні закони. Без жодних законів ми це не можемо займатися. Але хочу підкреслити, що, як ви бачите, я про ці тутешні питання говорю, але це так само сприяє на духовність. Так, як ви ставитеся, наприклад, до вашого Бога, так, як ви спілкуєтеся, чи ви працюєте з любов'ю, воно так само відзеркалюється у вашому щоденному житті. То це не є, наприклад, що людина може медитувати, а тоді вона йде і грабити інших. Воно, <laughs> воно одне з ним не, не співпадає. То, то в цей час, коли є така велика а, а, нервова нагруза, наприклад, в Києві, я бачу, що у мене дуже багато підписників, я, я би вам порадив, а, прошу, попробуйте мої медитації, а, постарайтеся з ними працювати. Медитації наживо, коли я їх роблю наживо, вони набагато більше впливові і вражаючі, ніж коли вони є в записаному варіанті. Але навіть у записаному варіанті вони працюють і дозволяють, щоб ви, ви получили щось. Так само хочу підкреслити, що ми почали таку програму, де ви можете бути членом. Ми, ми, якщо ви станете членом нашої uh, YouTube групи, ми вас будемо підтримувати, вчити медитацію, вчити інші курси відносно півсвідомість, як себе заспокоїти, як себе заспокоїти відносно а, тривожність, фобії. Зараз багато, наприклад, зараз приходять хлопці, які отримали посттравматичний синдром, і вони з того страждають. Може, вони згубили кінцівки, може, вони а, залишилися і, і не можуть заснути вечорами. Я, як хто є у якісь керуючі посади, які хочуть, щоб я з вами працював. Наприклад, якщо ви є голови психіатричних шпиталів, якщо ви є психіатричний лікар, психологи, і ви вживаєте методи, які ви зараз е, не працює, ну, о, говорити із солдатом у розговірній терапії, щоб зняти посттравматичний синдром, це не працює, це забирає роками. А ми потребуємо нові методики, нові знання, нові моделі, щоб це по, по, помогти людям. І в цьому а, а, дійсно а, помогти нашим тим, які постраждали ці травми. І психотерапевтичні а, знання так само, вони допомагають, але це є дуже, як би сказати, ви даєте бальму, чи як, до величезної кровотечі. Треба відразу зупинити ту кров, треба зразу подумати, як ту травму зняти. Травму можна знімати, травма легко знімається, але треба мати ці навички, треба знати, як до цього підходити. І лікуватися травмами, травмою пігулками, ну, це, це не є спосіб лікування травм, бо травми не знаходяться специфічно у тілі і не є хімічно а, а, якби зроблені. Травми знаходяться поза, поза за тіло, а тіло реагує на наші енергетичні центри, на ці енергії, які є у нашому, нашій душі. І ви маєте вміти і знати, як це зніматися, щоб ви могли, наприклад, допомогти людям і ці травми знімати. То, то ці кинджали, оці безсонні ночі, які ви получаєте сьогодні, я хочу підкреслити, що це є тільки, як би сказати, дуже тяжке випробування ем, для України в цей час. І через це випробування ви міняєтеся. Що стається, ви получаєте і розумієте, що кожна хвилина, кожна минута, ви не можете так легковажити. Ви не можете легковажити стосунки з рідними. Ви не можете легковажити стосунки із дружиною чи чоловіком. Ота останній раз, оті обійми, що ви маєте, це може бути останні обійми, ви коли відчуєте від цієї людини. І це не можна легко, так легко до цього ставитися. Треба просто із великою любов'ю, пошаною ставитися до наших любимих і наш, навіть наших друзів, друзі, які ми маємо в нашому житті. Я думаю, що ця війна спонукала зрозуміння між багатьма, хто є друг, а хто, хто є стіна, а хто не, не може допомогти. І цікаво, як люди навіть і говорять про майбутнє вичищення оцих окупованих земель. Я думаю, люди, які підтримували Москву і співпрацювали з Москву, вони зрозуміють, що в Україні їм нема долі, що вони мають табуретки чи як свої ага, валізи збирати і їхати додому. Але дуже цікава новина, наприклад, так само з Навальним, на Навальному каналі розказують, як люди заробляли на оцих а, ракетах, як вони а, займалися, керівництво ракетобудування в Росії, то просто корумпована організація, так як їхнє військо, так як все решта. І, і виявляється, що ці кінжали, то не кінжали, а специфічно вони ес п'ятсот, які навіть не є нова техніка, яка не була роз, роз, розроблена, а вони на цьому заробили, продаваючи стару техніку. І тепер <laughs> Путін їх ув'язнює, і це є типово, наприклад, бізнес по-російськи. Як, як свій, свій уряд, своїх друзів просто надурити, вкрасти і тоді жити в Чехії, чи жити у західних європейських країнах і їздити по Ламборгіні.
То це для мене так смішно дивитися на ці новини, бо це нічого нового. Україна зараз має вибір, наприклад, в Україні, чи вона буде вибирати таке життя, де ви підтримуєте олігархів, де ви підтримуєте незаконних суддів, або чи ви підтримуєте людей. І, і моє серце завжди є з людьми, щоб підтримувати людей, їм давати можливості, щоб вони відкривали фірми, нормальні закони, щоб люди могли розвиватися сімейно і все, і, і працювали так. То останнє хочу сказати є, um, є підписуйтеся на мій канал відносно членства, якщо маєте можливість. Це дає можливість, щоб ми випускали більше і більше продукту. Мій продукт обмежений з кількість, наприклад, людей, які співпрацюють із нами. Якщо ви зацікавлені а, навчитися, я тут знову готую а, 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 уроки відносно бувших життів і хочу взяти, навчити вас бувших життів і мої уроки, наприклад, а, навчання у підсвідомий стан. Буду звертатися до людей, які звернулися до мене незабаром, і щоб ці уроки почати. То якщо ви маєте питання відносно уроків, відносно а, навіть мати сесію, недавно вчора, наприклад, зробив дуже фантастичну сесію, і я такий радий, що люди звертаються до цього, пробують, і в цьому воно їм допомагає. То дякувати всім, що ви мене підтримуєте. Хорошого дня вишиванки. Ми любимо Україну, стараємося, вболіваємо, молимося і бажаю вам сильного, як би сказати, щоб не падали у безнадії, бо дійсно надія є головна. Треба мати надію. І навіть, навіть Всевишній, якщо ви впадаєте в таку безнадійність, старайтеся звертатися до святого Тадея. Тадей то він для безнадійних. І часом навіть і мені потрібно помолитися і співпрацювати з ним. Бо часом навіть я, як будуваю цю а, організацію, стараюся, розвиваюся і все, воно так само, я живу людським життям, і людина так само впадає трошки в депресію, чи в, чи в а, а, таке відчуття, що е, скільки старань, воно може не виходить. Але, але ви можете зрозуміти, що я ці самі практики, які я проповідую або говорю про них, я сам вживаю для себе. Я так само, коли мені переходиться якась депресія, все, я заходжу в гіпноз або в медитацію, так само роблю медитацію з друзями, щоб ми підняли наші якби, відчуття. Добре, хорошого дня, бажаю вам всього доброго, попробуйте медитації, пишіть, мені завжди ваші відгуки е, цікаво прочитати. Дякую вам всім.